Всім привіт! Ми сьогодні з вами розглянемо теорему Вієта для кубічного рівняння. Адже ми знаємо з вами теорему Вієта для квадратного рівняння. Давайте її пригадаємо. Отже, квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Теорема Вієта говорить, що сума коренів квадратного рівняння — це буде другий коефіцієнт b поділити на а, а добуток коренів квадратного рівняння — це буде вільний коефіцієнт поділити на а. Тепер давайте розглянемо для кубічного рівняння. Спочатку, що ж таке кубічне рівняння? Рівняння виду ax у кубі плюс bx квадрат плюс cx плюс d дорівнює 0 називається кубічним рівнянням. А, b, c – це коефіцієнти. І кількість коренів кубічного рівняння може максимально бути 3, а мінімально рівняння не матиме зовсім коренів. Так от, за теоремою Вієта можна знайти суму добуток коренів, не розв'язуючи кубічне рівняння. Для цього ми повинні розуміти, що кубічні рівняння не завжди мають корені в полі комплексних чисел, полі дійсних чисел, вибачте, а в полі комплексних завжди мають. Тому ми будемо говорити про поле комплексних чисел. Отже, за теоремою Вієта. І так, теорема Вієта для кубічного рівняння. Сума коренів х1 плюс х2 плюс х3 це буде мінус b поділити на а. Добуток коренів х1 на х2 на х3 це буде мінус d поділити на а. І сума попарно добутків коренів квадратного рівняння х1 на х2 плюс х2 на х3 плюс х1 на х3, це буде це поділити на а. Якщо кубічне рівняння має перший коефіцієнт, старший коефіцієнт а одиниця, якщо а дорівнює одиниця, то ясно, що теорема Вієта буде виглядіти по-іншому. Сума це буде мінус b, добуток мінус d, а сума добутків попарних коренів буде дорівнювати c. Це зрозуміло. Ну, тепер розглянемо приклад.
Приклад. Ну, на таке рівняння нехай у нас буде х у кубі плюс 3х квадрат мінус 3х мінус 11 дорівнює 0. Нам треба знайти суму і добуток коренів цього рівняння. Розпишемо коефіцієнти. А у нас дорівнює 1, b дорівнює 3, c дорівнює мінус 3 і d дорівнює мінус 11. Отже, х перше додати х друге, додати х третє, це буде дорівнювати мінус b поділити на а, тобто мінус 3 поділити на 1, це буде мінус 3. А добуток х1 помножити на х2 помножити на х3, це в нас буде мінус d поділити на а, тобто мінус 11 поділити на 1, це буде мінус 11. Ой, плюс 11. Ось так. Бажаю вам успіхів!